Дивіться, друзі, як я тут все задекорив. Як ви вже знаєте, скоро Хеллоуін. Я вже не можу дочекатися, коли я буду казати гидота чи насолода. Дивіться, скільки в мене цукерок тут є. Я запасся, тому що я не хочу, щоб мені робили гидоту. Так, е, слухайте, е, мені потрібен величезний мішочок, щоб я зміг дуже багато солодощів зібрати. А якщо ні, ніхто не захоче мені давати солодощі, знаєте, що я зроблю? Я зроблю таку гидоту, що їм мало й не покажеться. Так, слухайте, що, я когось там бачу? Хм, хтось також? Це хто така?
Тук-тук-тук.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. О, привіт!
Привіт, сусіде. А, насолода чи гидота?
А, насолода! А вже ж!
Ой, ну давай, що в тебе є?
О, в мене є дуже багато цукерок та є ось такий тортик.
О, нічого собі! Сам готував чи що?
А, ні, я таке ще не можу приготувати, але... Ти взагалі обирай, ти взагалі хто така? А що тебе?
А що, не видно? До речі, я такі тортики сама готую. Тож у мене є до тебе пропозиція.
А яка?
Ти, Красті, я знаю, мені вже е, все село твоє роз- розповіло, і я прийшла саме до тебе, бо мені сказали, що ти крутий і цікавий.
Так, це саме про мене.
Так от, і може прийдеш до мене сьогодні на ночівлю?
А... О, на ночівлю ми будемо дивитися фільми, їсти солодощі.
Ага.
А слухай,
Так, я тобі розповім дуже страшні історії. Хо-хо.
слухай, я згоден. Не знаю, хто ти така, дівчина, гарбуз чи що, чи тиковка, чи я не знаю, але я прийду.
Ну, складно було не, до... не, не здогадатись.
Так, в тебе така голова, я в шоці, але я також можу так робити, диви.
О, нічого собі!
О!
То ми сьогодні з тобою підемо по всьому селу лякати людей.
Тому... Так, я згоден з тобою. Слухай, добре.
Добре, то дивись. А я купила будинок, ну як купила, побудувала. Будинок ось там, біля ферми.
Ну, добре, я знаю, ферма в нас одна.
Ну от, мій будинок ти Зразу зрозумієш, де.
А, там є будиночок.
Тож я тебе чекаю.
Добре, добре, я скоро прийду. Так, друзі, слухайте, по-моєму, вона якась дуже адекватна, але її ця, цей гарбуз на голові, ця тикавка, я взагалі не знаю. Але я, знаєте, що вигадав, друзі? Якщо я дещо візьму, в мене тут є камери, планшет, зілля невидимості, та мені потрібно ще ось це зібрати. Все, майже... Та візьму цю біту. Можливо, вона мені знадобиться. Сподіваюсь, що ні. Так, вона казала, що знаходиться її будинок біля ферми. В нас ферма там знаходиться. Зараз я поїду на своєму байку. Так, погнали скоріше. Зараз подивимось, слухайте, це, мабуть, якийсь величезний будиночок, я пам'ятаю, там був такий. З лівого, з лівої сторони. Так, слухайте, я все взяв, але я забув солодощі. Хоч що? Це що таке взагалі? Це величезний гарбуз! О, я в шоці! Так, паркуємося тут. Так. О, це... Я зараз, мабуть, дар річі загублю. Так, е, треба постукати. Сподіваюсь,
Так, хто там? Біжу, біжу.
це... Так, одягаємо швидше. Так, я одягнув.
О, це ти, Красті.
Гидота чи насолода?
Хм, цікаво було б, щоб ти мені приготував на гидоту, але давай насолоду, так.
Це ти давай. О, дякую! Слухай, я зніму цю тиковку, тому що я нічого не бачу. Оце так, оце так хороми.
Так.
Дякую, дякую.
Тобі сподобалось?
Тоді... Так! О, я бачу, там є тортик чи що там.
Так, я ж тобі казала, що я сама таке випікаю, то дивись, він вже готується, і в нас є м, ціла година, щоб подивитись якийсь фільм.
Так, друзі.
Будем жахи дивитись, так?
О! Так, я дуже хочу щось з Хеллоуіном зв'язане, щоб там відьми, монстри були, привиди різні. Це буде круто.
О, в мене таких багато. То дивись, можеш ось тут взяти пульт і вибирай, що тобі завгодно.
О! Добре, я сідаю. Так, погнали дивитися. Оце так фільм був! Я в шоці!
Ага, крутий.
Так, він дуже стрьомний, якщо чесно.
Я декілька разів так злякалась.
Так, пульт. Я також чуть-чуть штанці не напудерів.
Ге!
Е, слухай, знаєш що? А, треба піти збирати цукерки по всьому селу. Як тобі така ідея?
Так, так, я ж тобі казала про це. Тут дивись, а, в мене ще там солодощі є, може, ми когось зустрінемо. То візьми ось там, е, дивись, в шухлядці біля кроваті, а я поки що торт достану.
Десь тут? О, що? Що це за халепа така?
Ой. <laughs>
Ау!
Випускай мене! Що ти наробила? О, дівчина тиковка!
Зловила.
Швидше! Ти що це зробила навмисно?
Красті, ну ти не, пе- не, ну, не, не дратуйся. Там я скоро тебе достану.
Що? Дивіться.
А може, і не скоро. <laughs>
Ах ти! Бовдурка, я так і знав, друзі, не зря я поставив, не дарма я поставив цю камеру. Так, в мене все є, щоб звалити звідси. В мене є ось ця штучечка, зараз ми її зробимо. Всіх, кого я бачив, я зможу перетворитися на них.
Так, Красті, ну, тортик вже доготувався.
Дивіться.
Хто ще там?
Гидота чи насолода?
А, мабуть, так, добрий вечір, насолода.
Хто там така? Друзі, треба подивитися.
Що будете? В мене є торт, є кола, є різні
Дуже добре.
Що?
цукерочки.
О, так, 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 це я обожнюю.
Що ще вам дати?
Допоможіть! Допоможіть!
Ем, нічого.
Що? Це знайомий доволі таки голос. Це що, Красті?
Я фільм просто дивлюсь. Що?
Який фільм?
Це хто ще такий?
Я цей голос знаю. Як хто такий?
Нічого не знаю. Я фільм собі увімкнула і дивлюсь.
Красті, ти тут?
Який ще Красті?
Красті?
Я, я, я не розумію.
Так, друзі, мабуть... Слухайте, я відволік її увагу. Зараз треба валити якимось чином звідси.
Так, все, е, я вам е,
Так, я перетворився на тиківку.
Я знаю.
цукерки дала, можете йти.
М, зараз подивимося, зараз все перевірю.
Так, друзі.
Що ти тут перевіриш? Кажу, взяла цукерки, йди звідси.
О! Так, є. Я перетворився на тиковку. Дивіться, там падає тиковка.
Що ти дивишся на мене?
Я знаю.
Давай, забирай цукерки і йди.
А це що таке?
Що?
Що там за тунельчик такий? Ось це, це що таке?
Який ще тунельчик? Це моя кладовка.
Кладовка, але там нікого нема.
Так.
Цікаво. Я чула голос Красті.
Як це нікого нема?
Красті, виходь.
Так. Друзі, треба по- полетіти.
Все перевірила.
Я летучий кажанчик.
Давай, йди звідси.
М, я знаю, що він десь тут, я його відчуваю.
Та немає тут нікого.
Красті, я...
Ей, Красті. Ну що там?
А зараз. Що там? Заперла мене у цьо, цій шафі.
Не зрозуміла, куди він втік.
Так. Так, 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 друзі, мене вже там немає. Бовдурка, я таки знав. Вона е, з виду е, нормальна дівка, але вона якась шизанута трохи.
М, КРАСТІ, виходь! Я знаю, що ти десь тут.
Так, це ти його вже в мене забрала.
А, значить, він тут був. Я так і знала. Я його чула.
А що, якщо й був? Де ти його діла?
Я його нікуди не дівала. Значить так, бовдурка, якщо КРАСТІ поцілує мене першу, він назавжди буде зі мною. А якщо тебе, тоді з тобою. Домовились?
Ха-ха!
Щоб це було все чесно.
Та домовились, це ж як два пальця об асфальт. Так що залишайся тут, а я побігла його шукати.
А, подивимось, подивимось.
Так, друзі, ви чули, що вони е, хочуть знайти мене? Ах, ви дві! О, ні, вони що, сюди будуть йти?
А, куди пішла? Я думаю, що він сховався десь у величезному будиночку.
Але я перша сюди пішла, чого повторюєш за мною?
Зараз я його перевірю.
Я вже перша заходжу.
Ні. Зараз я заходжу.
Так, друзі, треба валити звідси, поки вони мене не знайшли.
Не могла б шукати в якомусь іншому місці.
Так, сюди. О, якщо знайдуть, це буде халепа.
КРАСТІ!
Так, це буде халепа.
Ти де? Ой!
Ось, КРАСТІ, йди сюди.
КРАСТІ, я тебе знайшла! Я була перша.
Куди? Куди? А, так, я і сховався.
Де ти дівся?
Що це було?
КРАСТІ!
Куди він зник? Я його бачила тут. Ти також його бачила?
Бачила, ще й перша бачила.
Ні, я перша побачила. Він був тут, значить він... А який, як він взагалі з тобою був у цьому будиночку?
Це неважливо. Добре, залишайся тут, а я побігла.
Сама залишайся.
Так, друзі, а, треба щось взяти. Зброя? О, я знаю, що можна зробити. Я зараз помщусь.
Ой, а що ж там на дереві робиться?
Як воно мене вичисляє? Дивіться, біжить сюди. Так, зараз буде авіаудар.
Ей, КРАСТІ!
Ось так все згорить.
Я тебе бачу! <laughs>
Дивіться, її тиковка горить.
О, твій будиночок горить.
Що?
Ха-ха!
Це ти стерво зробила?
Бовдурка. Ні, це не я зробила, але мені подобається, як воно горить.
Нічого, відновлю. А зараз в мене є важливіша справа. КРАСТІ, я вже прийшла.
Друзі, що ти прийшла? Вали звідси? Так, друзі, я знаю, що можна зробити.
Де він дівся?
Їх можна знищити раз і назавжди. Зараз треба... Є! О, я впав. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, зараз може бути халепа.
КРАСТІ?
А, що? Не йде на твій голос, тому що ти йому не подобаєшся. Це ще що таке?
А, а ти подобаєшся?
Воно наближається. Ей, диви!
Так, дивись.
Якась.
Чорна діра. М,
Чорна діра?
Ти думав, мене так легко зловити?
Це що таке?
Я ж тебе перша зловлю. КРАСТІ!
А, спробуй, спробуй.
А ти не йди за мною.
Сама не йди, це ти за мною ходиш. Я вже втомилася від тебе, але ми уклали угоду. Хто переможе, того й буде КРАСТІ.
КРАСТІ, ку-ку, я тебе бачу.
О, ні! Вона вже тут. Так, телепортуємося. Я. Ага, спробуй знайти мене.
Що? Як він так робить? У нього ж нічого не було. Чи щось було? Як він телепортується?
Так, цим він мені подобається.
Мені подобається більше.
А це вже буде неважливо, коли я до нього перша дістанусь.
Так, друзі. Я телепортувався прямо за ними. Так, є, вони йдуть туди, а мене вже там нема. Добре, що я взяв цю штучку.
КРАСТІ, я бачила, куди ти пішов.
Якщо б не вона.
Зачекай мене, тобі ж сподобалось зі мною проводити час.
Ага. Ні. Так, але ні. Божевільна! Мене у клітку посадила. Так, друзі, треба знайти якусь, якесь місце, щоб сховатися. Так, сюди. Зараз є. Телепортувався. Дивіться, там рожева хмара диму. Це може бути халепа. Друзі, я одягаю планер, щоб я зміг.
КРАСТІ, я тебе майже знайшла.
Як вона мене знаходить?
Ні, це я майже знайшла. О, блискавка указує мені, куди рухатись.
Тримай насолоду, КРАСТІ.
Що? Яка насолода? Так, мені... Мені вже не до насолод. Так, скидуємо. Так, сюди, сюди. Так, друзі, де ж мені сховатися? Треба вигадати якийсь план. Що ж в мене ще є? Можливо, ні, це мені не допоможе. Я нічого не взяв. Корисного треба було брати якусь... О, печера. Так, телепортуємося туди. Є. О, це мені подобається. Нікого нема. Все. Я буду ховатися саме тут.
А, диви, я зараз його знайду. Світло мені укаже, куди йти.
Моє світло мені укаже.
Так, як вони мене знайшли тут? Так, я перетворився на зомбі.
Не зрозуміла. Він же десь тут був.
Їжа, їжа.
Фу, це ще хто? А ну йди звідси.
А, зомбі? А звідки у зомбі ендержемчуг? Що? Як він взагалі може це робити? Він же зомбі.
Неважливо. Розбирайся, а я пішла шукати далі.
Тому що я не дурив вас! Відьма, так я перетворився на відьму! Все валимо, валимо, валимо! Подумайте, відьма бігає по лісу! Ніколи вони мене вже не знайдуть. Так, телепортуємося. Треба іншу печеру знайти, щоб сховатися саме там. Так, сюди. О, тут нема печери, на жаль. О, що? Як?
А, кажись, я когось знайшла. КРАСТІ.
Так де це?
Зараз я тобі зроблю укольчик. Ей, тиковка, я його знайшла. Тепер він буде цілувати мене.
Я теж знайшла. Ану, зачекайте.
Ні, ні, я не буду цілувати! Ні, ніколи в житті!
Так, зараз я да зупинися. Іди, я тебе по цьому. Муа, муа, муа.
Ніколи цьому не бувати.
Ні, звалюю! Так, в мене все залагало!